Віталій Бутелі Шахів грає проти Бартк. Австралія, рейтинг тисяча вісімсот дванадцять. Так. Шотландська партія. Так, десь еф чотири, мабуть, піде, да? Будемо відступати. Ні, ну. Хм. Кінь еф п'ять допустив, да? Треба було жэ шість, скоріше за все, зіграти. Слона чорнопольного віддавати. Буде неприємна тут давка трохи. Хоча ми ж можемо по красоті, да, поставити сюди коня на еф чотири відійти. В принципі, йому це чотири десь треба буде підривати. Отак от. Угу. В принципі, ну давай, окей. Я тобі дам можливість збитись, так. Якщо ти цього хочеш. Якщо піти так. Якось так піде. Можна, в принципі. Кінь жэ чотири, якщо він якось чик.
Можна просто зіграти. Взяли, взяли. Чорнопольник у мене буде. Чукс, чукс. Буде. Міняємо слонів після еф чотири. аш три просто відходимо. Давимо на пішака якось. Ні, аш три, що аш три тут висить? Шу аш три? Шу аш три? Я не знаю. Я не розумію тебе. Ай! Не розуміти. Так не можна допускати. Тому що тут за пішака можна. І за фігуру. Чек сюдик. Я ж можу просто конем забрати, да? Потім туру тут від'їсти. Можу просто так забрати. Да. Можу просто конем, він б'є тут. Мишак сюди і сюди, да? Простіше зіграти, да і все. Да, він зі слона, ми з'їмо туру, трошечки ферзь буде не в грі. Але ось ця структура, цей пішачок на де п'ять, він просто нівелює оці дві легкі фігури, тому темпів у мене вистачить. Чув мене австралієць? Чи не чув?
Може коня повернути. Ну, я коня, можливо, поставлю на е чотири. Десь буду погрожувати. Не знаю, це якийсь трошки дивнуватий хід, тому що все-таки поле забрав. А чого я мат не ставлю в один хід? Поле забрав і мат не ставиш. Пф. Ненормальний. Ну добре, пограємо ще трохи. Треба виграти партію знову. Я не очікував, що він просто так підставиться. І мене ще підставив, що я не бачу мати в один хід. Ну ти, звісно, даєш. Просто взяв. Ну окей, тут нема що грати, в принципі, тому що суперника всі фігури просто безнадійно погано стоять. шістдесят чотири на вісімдесят, ну да, я там атаку провів гарно, але мат не поставив. Так, стоп. Це п'ять, да? І це чотири. Можна було виключити слона ось так. А шість погрожуємо сюди. Слон еф шість. Якась динаміка пішла, да? Ну, так можна було розкрутитись і перехопити ініціативу. Це шість хід комп'ютер засуджує. Треба було грати йому еф чотири. І потім кінь еф п'ять. Пик-пик. Ну, а тут після того, як я поставив пішечка, в принципі, чорних уже гарна позиція. Дві фігури не грають, в коня нема поля, в слона просто бар'єр проти слона. Коні в центрі, можна сказати. Так.
Один, два, три, фігури вже починають десь крутитись, чотири. Не можна допускати отак ферзя. Скільки разів в мене таке було, коли навіть без пішачка, там пішак на а шість, просто ферзь залазить в шах, король просто відходить, да, але позиція просто не тримається потім. Спочатку не видно, що там десь мат відразу. Але не втримається вона. Майже ніколи. Да, тут просто мат пост... Ой, тьфу. Мат зівнув. Поле тут ніяк не захистити. З'їв туру, ну і просто по лінії є відкритій давлю і все.